Чарівник і відьма. Віталій Міхалевський. Молодий чарівник ловить мрії жінок і закохує в себе, аж плачуться бідні, а одна не дається на чари його. Певно, відьма. Молодий чарівник вкинув зілля в вогонь і золу окропив із джерел трьох опівдні. Все ж одна не дається на чари його. Значить, відьма. Молодий чарівник сон забув, смак пригод, вивчив тисячі книг і стежин. Й уявіть-но, всі намарними були старання його. Слухай, відьмо, молодий чарівник я, не знаю всього. Надзмітнішого дання видай тайну столітню. Чорні очі навік щарували його. Що то відьма? Віталій Міхалевський.